Присутня злодійська феня.
Не переживайте, вам варто спробувати.
Але ж.
Ну, якщо нічого не вийде, я всю ніч буду у вашому розпорядженні.
Знаєте, тепер ви мені подобаєтесь більше за нього.
Можна я йому ніж в сраку захуярю?
А я йому допоможу.
Братику, ти якийсь блідий.
Дітки, будьте дуже обачними, щоб уникнути одного-двох ударів похмілля і недосипання, добре.
Він обмацує тіло дівчини очима. Обміг подумати. Учімура, виявляється, лоліконник. Шкода тебе, Урманде.
Хороша презентація.
Це і справді та роль, яку могли зіграти лише ми.
Але через це вони практично мертві до початку концерту.
Що тут відбувається?
Сам не знаю. Вона сказала, мені треба 10 хвилин на підготовку, а коли повернувся, вже висіло.
Що таке?
Ну,
Знаєш,
якось бухло і одяг.
у мене дивні відчуття.
А, як я вас розумію. Навіть не думайте роздягатися.
Дай ну подумати. О! Чи не було б цікавіше, якби ти з'явився під сальто назад?
Ну як?
Що ж? Ти справді найкращий Урамічі. Давай сьогодні знову зробимо все, що в наших силах.
Гаразд.
Ми спочатку постачали в райони, які часто зазнавали нападів монстрів. Тож внутрішнє постачання вже має бути достатньо розвиненим.
Як для продавця, цей хлопець добре знає ситуацію на фабриці.
Сільфідо, ти намагаєшся подякувати, так? Як хочеш! 200 одиниць, так?
О, ні, вони нас побачили. В такому випадку. Ви ж мене побачили.
Працює?
Котобукі?
Заб'ємось, що в борделі.
Або він танцює стриптиз.
З вас 2 мільйона гривень. Ей, come on! Давайте, запихайте!
Дуже сильно вибачаюся перед вами.
Вона богиня німфоманка. Один раз і капець.
Один раз?
Він її чмекне.
Що я думаю про це? Я хочу навчити їх не наближатися до тих, хто робить небезпечні речі.
Я хочу, щоб ти це зробив. Не стримуй себе.
Жодних розрахунків прибутку? Діяти самі собою? Не розумію. Хочеш розсмішити до смерті?
Неймовірно. Я йду спати.
Я трішки здивував, піду змочу горло. Як щодо чаю улун? Спеціальний рецепт нашого клубу.
Не потрібне мені ваше пойло.
Ну, якщо дозволите, я вип'ю.
В дупу його. Занадто довгий і всратий.
От халепа! Від такого він не скоро отямиться.
Але якщо щось станеться. Я не п'яний.
Добре, зараз я приведу його до тями.
Він хоче використати цей інцидент, щоб мене надалі шантажувати.
Управляючий, управляючий. Я вас попереджаю. Якщо ви продовжите спати, ваша дирочка залишиться беззахисною.
Тепер я точно не засну.
А?
Це було чудово, молодці!
Дякую.
Ось винагорода.
Що?
Я пам'ятаю, як давно ми не бачилися. Старша сестричко.
Здохни, я допоможу.
З прискоренням ти незамінний. Аж дивитися любов.
Пане Будакаріане. Це було так страшно! Так страшно, я думав, що помру! Вибачте, мене зараз переповнює все напруження. Можна мені на вас спертися?
Я знаю, що вони вам обом дуже подобаються.
Дуже подобається. Ніфіга подібного.
Що?
Ех, ну що ж.
Йдемо спалимо їх нахуй.
Хто знає, де цей вишкрибок живе? Я знаю. Чудово!
Ти заслужив халявне бухло.
Ти її так уважно роздивлявся, а я вважала тебе лоліконником.
Що?
Та забудь, продовжуй.
До речі, Алісія, де ти збираєшся спати?
Якщо ви зробите краще, ніж у САО, він сказав, що зробить щось кумедне.
Що? Викрутку.
Все зробимо.
Ваша викрутка.
Ану, стопе.
Це був просто жарт. Ось ваша викрутка.
Дякую.
Ей, ми що, знов проїбалися?
А я говорив, що треба зіркоподібну.
Така дрібниця мене не хвилює.
Еле? Еле?